Доброго вечора, ми з України.
На початку року Сумщина отримала більше ста теплиць від Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні. Їх надали громадам, які постраждали внаслідок бойових дій. Близько п'ятдесяти теплиць надійшло у Боромлянську громаду. Проте місцевих жителів про цю програму не повідомили, говорять люди. А теплиці селищна рада розподілила на власний розсуд.
Это мы узнали из Фейсбука, кто-то написал, что теплица тем, кто пострадали. От авиаударов, например, я пострадала, у меня и крыша там, и все. Они своих обзвонили родственников, знакомых, богачей, и им подавали теплицы.
Могли б зробити якось той, розказати би людям, якось сообщити, що привезуть теплиці. А вони втихаря, вони все все втихаря роблять. Вони скільки тієї гуманітарки розтабарюють.
Теплиці повинні бути видані многодітним, домам сімейного типу і постраждалим, так як об'яснив представитель, ну, кра...
Сільської ради.
Нет, Красного Креста.
Пані Галина говорить, представники Червоного Хреста телефонували їй, повідомили, що вона теж може отримати теплицю, але вже на ранок у списку її не було.
Красний Крест виділив мені теплицю. З вечора, коли привезли теплиці, мені видали, ну, позвонили і сказали, вам положено теплиця, перечислили, що туди входить у це найменування, що мені треба отримати. Утром
Да, успокойся.
перезванюють, посовіщалися Романіка, Іваніна, що мені вже не положено е, теплицю. Я кажу, а де вона за ніч ділася? По всім відомостям мені пройшла, що я отримала теплицю, але я її не отримала.
За якими критеріями розподіляли теплиці і хто мав право отримати таку допомогу? Голови громади на робочому місці не було. Він, як повідомили у селищній раді, у відпустці. За коментарем ми звернулись до його заступника. Він зазначив, що цим питанням не опікувався.
п'ятдесят теплиць, а людей в громаді шість тисяч сто тридцять вісім, якщо я не помиляюся. Звичайно, певній кількості людей, так м'яко говорячи, так, е, Не подзвонять. Для більш точного уточнення інформації, чи видавали списки, чи ми їх формували, чи не формував їх Червоний Хрест, щоб не, ну, не було помилки, е, будь ласка, зверніться до людей, які саме займаються документацією. Можливо, їм ця інформація передавалась, можливо, вони самі її формували.
Як пояснили у ЦНАПі, списки на отримання вони не формували, лише надали організації Червоного Хреста рекомендації, хто із жителів громади може претендувати на теплиці.
Критерій формували вони.
Да, вони, вони.
Той, хто займається уже наразі посадкою,
І сам донор людей.
реалізацією розсади. В них такий був перелік. Не було в нас, наприклад, вони сказали, що родина повинна складатися з більше, ніж чотирьох осіб.
Більшість було на це, що на... направлялося на те, що багатодітні родини. Але ми з ними обговорили, що не, у нас є на обліку перебувають е, почти п'ятдесят дві родини, але не, не всі родини спроможні, ну, займатися, да, да, да. Обговорили, ми дали їм напрямки людей, ті, що займаються, номера телефонів, е, людей, е, знайшли, ну, по адресах, хто займається, і вони самі обдзвонювали. Так.
Званювалися дуже багато людей, наскільки ми знаємо, але Червоний Хрест нам тоді сказав, що деякі люди просто відмовилися.
У свою чергу мешканці громади кажуть, від теплиць вони не відмовлялися. Навпаки, більшість про них навіть не знали.
Я звертався до Міжнародного Червоного Хреста неодноразово, я з ними спілкувався. І те, що тут розповіли, ну це, звісно, бред. Вони довірилися до людей, щоб вони організували це, а вийшло все навпаки. Оцей вчинок такий ганебний треба довести до якогось кінця, щоб було хто-то за це відповів і було все вирішено по справедливості. Кому потрібно, хай ті люди отримають.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.